Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я вже тримаю красиві сукні, сто сімдесят чотири гривні за кілограм, товару дуже багато, вже ближче до останніх днів, але тим не менше є в чому вибрати. Від Тезіні така красива сукня. Вона красива по-літньому, дуже легесенька, з оборочкою знизу, якби такі приємні відтінки теракотового, і це сто відсотків віскоза. Ще сподобалася мені сукня від бренду Villa, це німецький бренд, в сірому кольорі, сірий з таким блакитним холодним підтоном, в чорний принт. Це сто відсотків бавовна, це котонова сукня, легесенька від бренду Villa, вона ярусна з оборочками і яскрава сукня від бренду Mango. Mango не дешевий бренд, хоча це не вважається якимось люксовим брендом чи преміум, але ціни досить високі. Яскрава така шифонова сукня, вона більш ошатна, високі манжети, милі гудзички такі малесенькі. Я пішла шукати далі і дивитися, що навезли нам від німецького бренду. Така ще сукня кежел, тканина як джинс, така денім, але це, напевне, якась легка тканина, як купру, не було бірочки зі складом. Все неможливо показати, хоча багато є достойних речей. Ось, наприклад, така літня сукня, яскравий принт, вона привертає зразу до себе увагу. А такий стиль називається Baby Doll, це від Nine West бренду. Якість теж дуже хороша і бренд, який поважає себе, тому що він якісний. Ще такий джемпер в сірому кольорі, він по-багатому розшитий перлинками. Тут я відчуваю, що в складі є шерсть або повністю шерсть, але, на жаль, бірочка теж зрізана з такими милими гудзичками, високі манжети. Покупців небагато, хоча це вже така досить комфортна ціна. Від бренду Zara така сорочка кежел, жіноча, гудзички як перлинки, дуже милі, колір брудно-сірий. Такий колір я не дуже розумію, бо вигляд ніби річ заношена, не випрана, хоча такий колір, він має своє місце якби серед відтінків. Так, дивлюся, дивлюся, шукаю. А у нас випав вже сніжок, вже зимою пахне. І тут така знахідка по-літньому яскрава, це від бренду Eterna. Я вже неодноразово розказувала, як я люблю цей бренд. Це німецький преміум бренд. Якість теж дуже висока. Я рада знахідці, сорок другий європейський.
Ось така блуза-сорочка, вона заважила двадцять гривень. Ще раз нагадаю, скільки коштує цей бренд. Сорочки, саме категорія, і зараз знижечка, їх можна придбати за шістдесят євро, але стартова ціна дев'яносто євро принтова сорочка. Я ввела категорію принтові сорочки, щоб показати вам, скільки сорочка така би коштувала, тобто вісімдесят дев'ять євро її стартова ціна. Це такі стандартні ціни в Етерні. На сорочки вже тримаються поспіль який рік. І я рада знахідці, ношуся з цією сорочкою. Не знаю, я люблю цей бренд, хоча я не дуже принтові такі речі люблю, але вона до білих брюк, до якихось таких легких джинсів, шортів навіть міських підійде. Красивий колір фіолетовий люблю, він мені йде, сто відсотків віскоза від Oliver, від німецького бренду така блуза. А тут бірочка трішки відірвана, тому що а, так вішаю, зачіпають за бірку. Льняна блуза, дуже приємні відтінки, теплі, трішки лимонного, фуксії, ніжно-рожевого, шампань. Ну, така літня з льону, сто відсотків блуза. І ще сорочка з льону в ніжно-блакитному кольорі від німецького бренду Єсіка, якщо я правильно читаю цей бренд. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, правильно чи ні. А це сто відсотків льон, ніжно-блакитний колір і від Дельмот. По-моєму, це німецький бренд. Така в'язана кофтинка, американка ще називають легкої в'язки, прекрасна якість, ручне прання вказано, і тут шістдесят відсотків натурального шовку, далі бавовна, еластан. Класичний такий варіант. У мене таке склалося враження, що ось тут якби чуть-чуть висвітлено біле, якби хтось хотів відіпрати плямочку і потер, а шовк дуже ніжний, і воно зразу залишилося такий знак. Від Gerry Weber, це німецький теж бренд. Як бачите, переважають німецькі бренди. І я роблю висновок, що товар привезли цей секонд з Німеччини, з небідних таких районів, якби є досить непогані бренди, як ви бачите, такий одяг не досить заношений. Ну, будемо дивитися.
Я пішла дивитись шарфи, хустки. Е, поки що нічого такого, як, на мій погляд, для мене і саме, щоб цікаво було у відео. А якщо пересічний покупець прийде, звичайно, він знайде дуже багато хороших речей, які йому личать. Е, такий шарф, я впевнена, що це вовна сто відсотків, якщо ви дивилися моє минуле відео і бачили, я знайшла шотландської шерсті, новесенький такий схожий шарф, і дуже рада тій покупці. Це теж, я впевнена, що це шерсть, але бірочка з складом зрізана. Якщо для себе можна брати, якщо ви хочете продавати, то краще, щоб була бірочка. Такий ще величезний шарф. Так, ну, шарфів багато. Так, так, так. Цей такий в котунці, цей в стилі Барбері. Ось такий. Ну, нічого такого далі. Сумок теж небагато. Я розчарована, я розчарована, тому що деколи я приходжу і сумок багато, я маю що показати, в чому поритися. А сьогодні трішки бідновато. Можливо, в перший день було багато і все розібрали. А це теж непогана сумка, такий ніжно-кремово-бежевий відтінок з білим. Вона досить містка, має багато відділів. Я не зрозуміла, що було це, чи, чи це була шкіра, чи замінник. Ще така сумка, ну, як бачите, ручки вже все, плетена, чистенька всередині. Ось ця мені сподобалась, але, кажу, не було бірочки, і якось так, деколи ти впевнений сто відсотків, тут маєш сумніви. Ну, цей рюкзачок шкірзамінник, хоча теж немає бірки, але тут чути, що шкірзамінник. Він вже такий виношений. Пляжна сумка, дуже красива, така ніжна, містка, там рушничок, водичка, сонцезахисний крем, все поміститься, якийсь перекус, якісь снеки можна туди вкинути. Шапочка дуже в хорошому стані, це по розміру має вигляд підліткової, варто було би комусь придбати. Ще повернулася на шарфи, побачила схоже щось на Louis Vuitton, но дуже такий фейк дешевий.
Я пішла у відділ жіночого одягу і одразу знайшла футболочку від Benetton. Якість дуже висока, ніжно-рожевий відтінок. Це стовідсотковий котон, трикотаж. Гортаю далі від Armani Jeans. Відомий бренд. Наскільки це Armani, теж є п'ятдесят на п'ятдесят сумніви, тому що футболка досить якісна. А ця футболочка від Polo Ralph Lauren теж досить непогана якість, більш вона схожа на чоловічу, або може бути як оверсайз. Скоро почнуться свята і товару будуть менше завозити. Я хвилююся, чи буде вибір, чи я зможу робити хороші огляди. Це теж дуже важливо, і ми теж, блогери, хвилюємося більше, як ви собі думаєте, щоб був хороший товар, щоб був хороший контент, щоб ви написали хороші коментарі, ми так чекаємо. І вподобаючки ваші, такий в'язаний светр, які приємні відтінки. От подивіться, і ніжно-рожевий, і такий бусковий, і гірчично-зелений. Добротний досить, є бірка Петер Бронсон, Пітер Бронсон, але це акрил сто відсотків, хоча на дотик настільки нагадує шерсть. Я якби навіть дев'яносто відсотків була впевнена, знаєте, вже коли почала отак розтирати волокно ниточки пальцями, то вже почала відчувати якби скрип, що це синтетика. Але отак от візуально здалеку, то якби ну, обманливо. Взуття теж якось ніби і є, але, ну, до речі, все-таки, знаєте, взуття на кожний день. А, а ці слінбеки красиві, а це натуральна замша з таким бантом, такі милі, вони дуже жіночні і елегантні. Чоботи добротні, на такій високій тракторній підошві, мають вигляд шкіряних, така зерниста шкіра, варто їх міряти, а оці шкіряні красиві чоботи в новесенькому стані. Я здивована, але ще вам покажу. Бачите, тут була бірка, їх продавали на люксі, це Італія, тридцять сьомий розмір. Вони не продали на люксі і в перші дні не продали. І от вже сьогодні який день, сто сімдесят чотири гривні за кілограм, ці чоботи є тридцять сьомий розмір, новесенькі. До речі, цей магазин знаходиться на вулиці Науковій. Хто хоче, може приїжджати.
Я вражена, чоботи реально красиві, і по сезону, і шкіра, і новесенькі італійські чоботи, ну вони кілограм там заважать, ну нехай двісті гривень, ну це ж не чотири-п'ять тисяч. І від Росі хороший, якісний бренд, шкіряні такі класичні туфлі. Ну, кажу, взуття якби все таке кежуал на кожний день. І від Уніса, Уніса, Уніса – це іспанський бренд, шкіряна підошва, тридцять дев'ятий розмір, хороша якість. Цей бренд досить відомий. Це мас-маркет, дешевий бренд, взуття досить часто зустрічається в магазинах. Слінбеки такі в морській тематиці, в смужку. Ну, ось такий вибір, якби взуття, є черевички, ну є там. Я повернулася назад до одягу, пошукати ще щось цікаве. Така накидка, кардиган літній, більш ошатний, може бути під вечірню якусь сукню. Це від мас-маркету Бершка. Тут висять спіднички, важко їх показати на таких вішачках. Привернула увагу ось така кофтина на блискавці такої щільної в'язки. Цей бренд я побачила вперше і не, і не знайшла його в інтернеті. Важко збірки прочитати саме назву. Но видно, що річ добротна, цікава і не дешева. І тут тридцять відсотків чи менше, погано видно, а, шерсті. Тут котон і шерсть. Ще такі стібані без рукавочки є, хоча сезон, і вона в прекрасному стані, тобто навіть ідеально можна сказати, ну ніхто, на жаль, не хапає. Від Токіто така класична спідничка в новенькому стані теж. Ну, хороші, хороші речі, багато нових є. Магазин великий, привітний персонал, чистенько, тепло тут. Сподобалася джинсова куртка. Дуже, чесно кажучи, це просто дуже сподобалося. Вона оверсайз, така мінімалістична, видно, що вона якась дизайнерська, немає ні єдиної бірки, а знизу тканина і спинка теж з такою органзою. Понизу і спинка як з органзи, а тут такий щільний джинс. Ну, крутяча, така fashion подіумна куртка. Варта уваги, чесно кажучи. Базова курточка, бомбер на кожний день від німецького бренду Mexx. Середні такі ціни. Для німців це недорого, для європейців. Для нас може трішки кусатися ціна в євро. Но якщо ви прийдете в такі магазини такої категорії, то все буде дешево.
І топ-знахідка на сьогодні, яка вразила моє уявлення, це, як ви бачите, Alexander Wang. Alexander Wang, або на інших сайтах пише Alexander Wang. Це молодий дизайнер відносно, він стартував у дві тисячі четвертому році в Нью-Йорку. Я вражена, наскільки це оригінальна куртка, я не можу вам сказати, тому що вона дуже якісна, можливо, це навіть і оригінал, але коли дивишся на ціни, не віриш своїм очам, тому що речі від вісімсот євро. Маленька безрукавочка вісімсот п'ятдесят євро коштує. Це дуже-дуже дорогий дизайнерський бренд. І якщо це оригінальна куртка, а вона якісно виглядає, то я, ну, її ціна там, зараз я перейду в категорію курток, і ми подивимося, і подивіться, скільки коштують куртки, тисячу євро. Куртки коштують в середньому тисячу євро. Така подібна куртка, який плащ шкіряний, три тисячі вісімсот євро коштує. Джинсова куртка, не джинсова, така як джинсова велюру, більше тисячі євро. Які речі можна унікальні знайти, дизайнерські, від нью-йоркських дизайнерів. Я її повісила, і вона така добротна, знаєте, важкувата. Видно, що хороша куртка в ідеальному стані. Ну невже хтось купив за тисячу євро і віддав цю куртку? Ще така мила стібана курточка. Хто дивиться і додивився до цієї миті відео, пишіть в коментарях дизайнерська куртка, це має відношення до Олекс-, Олександра Ванга цієї куртки, пишіть дизайнерська куртка, щоб я знала, що ви дивитесь моє відео уважно. Пишіть в коментарях просто ключове слово в реченні, ну, щоб звучало дизайнерська куртка, щоб я розуміла, що ви дивилися. Ось такі ще класичні елегантні брючки, вони з такої тканини, як щільний трикотаж, кажуть ще креповий, креповий трикотаж на таку тканину. Брюк досить багато, не покажеш всього, скільки багато класного, стильного, фірмового, фірмові речі можна придбати від Чікоре, наприклад, це швейцарський бренд, він дуже часто зустрічається, мало хто знає, що це швейцарський бренд. Є трикотажні світшоти, худі просили показати, ну худі більш заношені, не хочеться показувати. Цей милий світшот, він такий м'якесенький, і це від хорошого якісного бренду Roxy.
Багато світлих легких брюк є, тому що не сезонно, коли починається тепло, ви хороших білих брючок не знайдете. Наприклад, від Charlet Vogue, це німецький бренд. Ось такі брючки білі, вони а, таку тканину мають, як легкий джинс, знизу вони а, такі на блискавках по боках. І сюди би гарно пасувала оця блуза, що я її беру, я її взяла, все ж таки хочу вам сказати, блуза Етерна. З білими брюками, я вам говорила, красиво би поєдналося. Милі джинси, стильні карго з такими кишенями, модель карго називається, висока посадка і джинс досить комфортний, м'який, що теж важливо. Ці такі стильненькі з вишивкою джинси. Хочеться щось цікаве знаходити, оригінальне, щоб вам показати. Це від Laura Kent, це німецький бренд, теж досить якісний і теж якби не дешевий. З боковими лампасами, з такої тканини. Теж хороші темно-сині джинси. Блуза лонг, тому що вона комбінована і тканина, і трикотаж. Це Тайфун, це лінія Гері Вебер, це більш молодіжна лінія Гері Вебер. Гері Вебер – це німецький преміальний бренд. Ну і від німецького бренду елегантна класична базова блуза в такому кремово-бежевому кольорі. Подивіться, який фасон, стильненький, така мінімалістична, напівпрозорі рукавчики. В кого такий дрес-код навіть потребує якогось елегантного стилю, підійде, хоча це поліестер, але це від німецького бренду сі енд ай. Ось такі були на сьогодні мої знахідки. Пишіть дизайнерська куртка, ключове слово. Всім па-па, цілую, обіймаю, до нових зустрічей!